Івано-Франківський медичний фаховий коледж, який народжувався як фельдшерсько-акушерська школа та кількаразово змінював назву, відзначає своє вісімдесятип'ятиліття. Наш заклад – це згуртований колектив викладачів-однодумців з вищою медичною, медсестринською та педагогічною освітою, працівників, які обрали шлях творчого розвитку і чия праця є посильним внеском у нашу перемогу над московським окупантом, окрім, звичайно, безпосередньої практичної підтримки Збройних сил України. Коледж – це понадтисячна студентська громада, яка через освіту здатна зробити висновок, що фізичне, душевне та духовне вдосконалення – це єдиний шлях, щоб стати людиною, гідною майбутнього України, гідною молитовно звернутись до Творця і промовити «Отче наш». Наш заклад здійснює підготовку кадрів за спеціалізаціями лікувальна, сестринська та акушерська справа, спеціальності медсестринство. У структурі коледжу функціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відділення післядипломної освіти із ліцензійним обсягом дві тисячі вісімсот осіб. А з дві тисячі двадцять четвертого року започатковано перепідготовку водіїв на екстрених медичних техніків. Сьогодення рідного навчального закладу – це сучасні навчальні кабінети з необхідним матеріальним, технічним та симуляційним обладнанням, клінічна база обласного центру для проведення практичних занять, це добротний гуртожиток і спортивний комплекс, це ошатне заквітчене подвір'я, це кулери з питною водою на поверхах коледжу і спортивному залі, це безкоштовна кава та чай для наших працівників. Останнє п'ятиріччя від нашої попередньої ювілейної дати було, на жаль, несприятливим для повноцінного освітнього процесу. ковід дев'ятнадцять, дистанційне навчання, повномасштабне вторгнення московитів в Україну. Але ми вистояли і зберегли якість підготовки фахівців, гідно тримаючи свій освітній тиловий фронт, наближаючи тим самим нашу перемогу.
Нам вісімдесят п'ять. Наш коледж один із найавторитетніших в Україні за якістю підготовки кадрів для практичної медицини, що підтверджується багатьма об'єктивними критеріями. Ми найстарші, найдосвідченіші з-поміж медичних освітніх закладів Прикарпаття, а тому результати нашої праці є очевидними та належно оціненими нашими працедавцями, керівниками та працівниками медичних закладів області та поза її межами. Відзначаючи цю поважну ювілейну дату, дякуємо кожному викладачу за його творчі здобутки, кожному працівникові, кожному студентові коледжу, чия сумлінна наполеглива праця є гідним внеском в історичну скарбницю закладу. Складаємо сердечну ювілейну подяку батькам та опікунам наших студентів за посильний внесок в освітні успіхи їхніх дітей. Принагідно дякуємо керівникам медичних закладів за розуміння важливості практичної підготовки їхніх майбутніх працівників, зокрема і біля ліжка пацієнта. Схвальна оцінка з їхнього боку стосовно фахової підготовки студентів коледжу надихає нас на творчу працю та на нові здобутки. Не можемо не згадати добрим словом партнерів з медичних закладів Німеччини, які неодноразово засвідчували високий ступень фахової підготовки наших студентів випускних курсів, які вже традиційно двічі на рік проходять там виробничу двомісячну практику. Ми відзначаємо вісімдесятип'ятирічну ювілейну дату, схиливши голови у пошані перед подвигом Збройних сил України, які боронять рідну землю від озвірілої московської орди. Наш скорботний поклін перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за незалежність України, за нашу свободу. Вшановуємо сьогодні працю тих наших викладачів, які перебувають на заслуженому відпочинку, та тих, хто відійшов у вічність, але залишив свій помітний слід у вісімдесятип'ятирічній історії коледжу. Ми відзначаємо наш поважний ювілей урочистими зборами трудового колективу та студентського самоврядування, бо не маємо морального права на гучні святкування, поки йде важка кровопролитна війна. Отож, все для фронту, все для нашої перемоги над Московією, нашим одвічним ворогом, яку ми обов'язково святкуватимемо. Слава Україні!